Доброго дня! В ефірі «Огляд блогосфери», я Сергій Руденко. Сьогодні, сімнадцятого лютого, набрав чинності закон, так званий закон про амністію. Вчора генеральний прокурор України заявив про те, що у нього немає жодних претензій до протестувальників. Власне, вердикт генерального прокурора очікували учора увесь день протестувальники. Нагадаю, що в ніч з шістнадцятого, з п'ятнадцятого на шістнадцяте лютого були звільнені чотири обласні державні адміністрації в Івано-Франківську, у Львівській області, у Полтавській області, а також у Луцькій. Власне, після цього звільнили будівлю К М Д А в Києві за посередництва О Б С Є. Будівля перейшла під контроль голови Київської міської державної адміністрації Володимира Макеєнка. А також було звільнено частину вулиці Грушевського. Там було зроблено ворота, в які могли б в'їжджати автомобілі. Власне, сама амністія і сама процедура звільнення будівель у обмін на людей, які перебували в СІЗО або перебувають під, е, під кримінальним провадженням, і стали обговоренням для блогерів. Упродовж всієї доби блогери активно коментували ситуацію, яка складається. Сьогодні стало відомо про те, що Ем Ве Ес зняв з розшуку автомайданівців, а також Олександра Данилюка, лідера спільної справи. Утім, уже у другій половині дня ім'я Олександра Данилюка, який зараз перебуває за кордоном у Великобританії, знову з'явилося серед тих осіб, яких розшукує Міністерство внутрішніх справ. Олександр Данилюк на своїй сторінці у Фейсбук написав про те, що в законі про амністію не знайшлось місця для людей, які впродовж чотирьох попередніх років переслідувались режимом за активну громадянську позицію. Не знайшлось місця для керівника штабу спільної справи Олега Ахтирського та інших наших хлопців, які зараз можуть засудити до п'яти років позбавлення волі за встановлення наметів на податковому майдані. Не знайшлось місця для Сергія Костакова, який змушений був виїхати до Праги. Не знайшлося місця для тих, хто вже відбуває покарання за свою політичну позицію. Не знайшлось місця навіть для лідера опозиції, про звільнення якої радісно забули соратнички, пише Олександр Данилюк. Нагадаю, що Олександр Данилюк звинувачується за статтею двісті дев'яносто чотири, частина друга, організація масових заворушень. Він в розшуку з двадцять четвертого лютого цього року. А отже, дія закону, як відомо, про амністію розповсюджується на е, протиправні дії, які були вчинені упродовж двадцять сьомого грудня до другого лютого. Тобто фактично Олександр Данилюк міг би потрапити також під амністію, але, очевидно, цього поки що не сталося. Костянтин Матвієнко, політолог, на своїй сторінці у Фейсбук написав про ситуацію, яка нині складається в Україні таким чином. Від самого початку протистояння на Майдані парламентська опозиція не мала наміру розривати свій паразитарний симбіоз зі злочинною владою. Майдан виявився для опозиції більшою несподіванкою, ніж для влади. Сьогодні її лідерство, в лапках, забезпечується тим, що вона контролює фінансування потреб Майдану, сидить у телеящику та веде переговори з представниками Є С і С Ш А. Опозиція на всі заставки співпрацює з владою. Чого варті лише ухвалення бюджету Києва під патронатом «Свободи», визнання Макеєнка новим гауляйтером Києва та його вступ у цій якості до приміщення Київради. Ну і головне, що пише Костянтин Матвієнко, що завтра буде хоровод довкола урядового кварталу. Ну, нагадаю, що вчора Тягнибок закликав о восьмій годині ранку зібратися євромайданівців і вирушити ходою до Верховної Ради і вимагати відміни рішення Конституційного суду від дві тисячі десятого року. Нагадаю, тоді Конституційний суд України вирішив повернутися до Конституції тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Фактично йдеться про повернення до Конституції зразка дві тисячі четвертого року, коли в Україні була запроваджена парламентська президентська форма правління. Євген Іхельзон пише, журналіст пише про ситуацию так. Если я увижу у власти в Украине Кличко, Яценюка, Порошенко, Тягнибока или Тимошенко, на моем лице не будет радостной улыбки. Это будет означать, что в стране еще много работы. Но когда регионалы злорадно говорят, что функция Майдана привести вышеупомянутых товарищей к власти, мое лицо искажется в гримасе отвращения. Кто угодно, кроме партии регионов. Вот такое настроєння. Нагадаю, що опозиція наполягає на тому, аби Верховна Рада проголосувала за повернення до Конституції дві тисячі четвертого року. А вже тоді, мовляв, опозиція готова взяти участь у формуванні нового Кабінету міністрів. Вчора на одинадцятому народному вічі Арсеній Яценюк, якому Віктор Янукович пропонував очолити Кабінет міністрів, заявив про те, що насправді він може очолити уряд лише тоді, коли це буде уряд народної довіри, уряд Майдану. Ну, йдеться про те, що насправді новий уряд мав би бути призначений парламентом за парламентсько-президентською формою правління, тобто за Конституцією дві тисячі четвертого року. Вадим Хомаха пише на своїй сторінці в Фейсбук: Коментуючи так звану амністію. Напоминаю тем, у кого память коротка. Ни один мусор не взят под стражу за убийство, пытки и издевательства. Андрій Курков, е, письменник, на своїй сторінці в Фейсбук е, таким чином говорить взагалі про ситуацію, яка складається, і він коментує е, відоме інтерв'ю, яке прозвучало в п'ятницю, інтерв'ю Віталія Коротича з Віктором Януковичем, під час якого Віктор Янукович заявив, що він не хоче війни в Україні. Механический голос президента сказал восковой фигуре Коротича, что в протестах принимают участие романтики. Соответственно, прошу редакторов и составителей словарей и энциклопедий расширить в следующих изданиях толкование слова «романтик». Добавил, романтик – человек, выступающий за справедливость и против тотальной коррупции, продажности судей, фальсификации выборов, дебилизации населения, безнаказанности милиции и других органов и совершаемых ими преступлений из-за превышения власти. Ну, між іншим, дуже часто в мережі дискутують з приводу того, чи потрібно повертатись до Конституції дві тисячі четвертого року, чи не потрібно. Віталій Портников, наш колега, тележурналіст, пише, що більшість людей пишуть про про Конституцію дві тисячі четвертого року і забувають одне просту річ. Дело вовсе не в Конституции, а в государственном перевороте, произошедшем в две тысячи десятом году. И первое, что должно сделать украинский парламент, это ликвидировать последствия этого переворота. Між іншим, про це ж говорив і Віталій Кличко, який, до речі, звернувся до генерального прокурора Віктора Пшонки з вимогою провести розслідування е, так званого державного перевороту дві тисячі десятого року, коли була повернута Конституція дев'яносто шостого року. Ми звернулися до наших читачів і глядачів на нашій сторінці у Фейсбук, в соціальній мережі, з запитанням, як ви оцінюєте нинішнє перемир'я, досягнуте опозицією та владою, що здобуде, що, на вашу думку, втратить Євромайдан після сімнадцятого лютого? І отримали такі відповіді. Наталья Костылева пише: «Перемирие, на мой взгляд, очень даже одностороннее. Нельзя сажать в тюрьму невинных людей, а затем менять их на здания. Понятно, что свобода – это главное, но нельзя возводить это в рамки победы оппозиции. Майдан стоит не за амнистию невинных людей. Цель и идея у него совсем другая». Олег Петрович П'явка. Затягування часу і ніякої користі для мітингувальників. Жодна з вимог виконана не була владою. Тільки наступ мирний може привести до перемоги. Наразі Майдан в звичайному захисті, а від захисту перемоги чекати не варто. План дій і вперед. Орест Фарко. Перемир'я, звільнення і закриття кримінальних справ – це все добре. Однак опозиція зробила значну помилку, не пояснивши своїх дій на Майдані перед тим, як здійснювати дії по розблокуванню та звільненню К М Д А. Люба Грицак. Судячи з того, що Беркут навіть слідів своїх злочинних дій не прибирав, влада впевнена в тому, що їй завжди все зійде з рук. Єдиного, чого вона боїться, великої кількості наступальних дій. Тільки революційні наступи по всій Україні змусять владу відступити. Досить сидіти біля моніторів і давати поради. Перемога буде тільки при наших активних наступальних діях в кожному місті і селі.
Більше коментарів ви можете прочитати на сторінці телеканалу TVi у Фейсбуці. Нагадаю, що ми також представлені в інших соціальних мережах, ВКонтакті, в Однокласниках, Твіттері. Долучайтесь до наших сторінок, нам важливо знати вашу думку. Ми вже зустрінемося завтра з вами о сімнадцятій годині. Я розкажу вам, чим жила блогосфера упродовж доби. Гарного вам вечора. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!